Хто з вас дивився фільм «Джокер»? Давайте розберемо особистість і психіатричні діагнози Артура Флека. Отже, хто такий Артур Флек? Артур – самотній чоловік, який живе на межі бідності та мріє стати коміком. Але через дитячі травми, знущання та психічні проблеми він повільно втрачає контроль над реальністю. Які ж психіатричні діагнози можуть йому відповідати? Перше. Неконтрольовані напади сміху або насильницький сміх можуть бути наслідком органічного ураження мозку, адже ми знаємо, що Артур мав черепно-мозкові травми в дитинстві. Також це може бути складним вокальним нервовим тиком. А ще це може бути невідповідністю афекту, коли емоційна реакція не відповідає ситуації. Таке буває при шизофренії, наприклад. Друге. Розлад особистості. Артур має ознаки шизотипового або навіть антисоціального розладу особистості. Дивна поведінка, соціальна ізоляція, відсутність емоційного зв'язку з оточуючими. Його маячення, галюцинації, він уявляв роман з сусідкою, та відірваність від реальності можуть вказувати на важкий депресивний епізод із психотичними симптомами, або ж на шизофренію. Я навіть читала версію про те, що всі події фільму є плодом хворобливої уяви Артура, який в цей час лікується в стаціонарному психіатричному відділенні, знову ж таки з діагнозом шизофренія. Наскільки реалістичний цей образ? Деякі симптоми Артура зустрічаються в реальній психіатрії, але його трансформація у Джокера – це художнє перебільшення. А які риси Джокера найбільше вразили вас? Пишіть в коментарях.